Пішов відео. Ось, на прикладі є така грушечка, 3 годіка. Сьогодні будемо проводити обрізку. Покажу результат з того року, як обрізав, який дало нам результат, чому я так обрізав і що ми будемо мати в цьому році. І як я буду зараз її обрізати на наступний рік, тобто на четвертий рік вегетації. Ось тако покажіть, будь ласка, тако, яка вона є. Дивіться, тут ми маємо молоді пагони, тут ми маємо теж гілки. Тут ми маємо такий нижній, формується новий ярус. А тепер підходьте ближче. Що я робив? Отако, підійдіть сюди. Дивіться, була тут зрізана в перший рік посаджений саджанець. Давайте з першого року почнемо, щоб ви розуміли, як ми дійшли до цього року. Він був зрізаний ось тут. На ньому були гілочки зразу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Позрізалися всі ось на такі пеньки. Бачите, да? Ось по це. Раз, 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 раз. Воно що нам дало? Воно дало на, вже, виходить, в прошлому годі дало ось таку, ну, такі якось ці подібні ці гілки дали молоді пагони з цих пеньків, що ми зробили. Що потім в тому році робилося? Всі ці молоді ось пагони, видно, да, тако? Всі ці молоді пагони знов прирізались тут на наружну бруньку з кожної цієї, виходить, гілочки. Ось, бачите, прирізались. Що нам це дало? Нам дало, ми витягуємо, виходить, в горизонтальний простір наші, ось дивіться, получається, витягуємо свого роду, якщо прирізаємо на наружну бруньку наші гілки, щоб вони більш горизонтально росли, бо тому що ви знаєте, що грушка на горизонтальних більше закладає свій плодовий матеріал. І тим самим ми за кінчик зрізали, і тим самим починала закладатися нова плодова брунька. В цьому році що ми робимо? Дав нам цей зріз. В цьому році одну гілку, це конкурент, я прирізаю на такий пеньочок маленький, ось якщо видно, видно так, да? А гілку пагін подовження прирізаю на наружну бруньку. Ось тут. Що нам дає ця операція? Закладатися буде повністю по всій довжині, ось так до основи, наша плодова брунька. При цьому дасть ще тут гілки, опять молоді, з якими ми будемо працювати. Тому в цьому, тако видно, да? Тому в цьому році я прирізаю всі молоді пагони. Тут, де в нас є, не забуваємося ще одне, що, підійдіть, будь ласка, ближче тако покажіть, що грушка теж закладає ось на однорічних пагонах. Бачите, якщо вона напухла, така брунька, тут, ось тут, дивіться, вони такі напухші, бачите? Це вони є цвіточні пагони, ой, цвіточні бруньки. Ось ця така, що прилягає, ось її видно, дивіться тако, якщо показати. Прилягає, це буде у вас листочок або гілочка з цього. Що ми робимо? Якщо ми залишимо ці дві гілки, вона ляже донизу. Нам це не потрібно, тому що це наша основна гілка. Нам її треба розгрузити. Одну я прирізаю, коротшу роблю, а другу роблю чуть-чуть довшу.
Зрозуміли? Свого роду зрізав я ці грушечки. Все, я проходжуся по кругу так, обрізав. Піднімаємося вище. Дивіться, гілка, половина товщини нашого стовбура. Таке не має бути на дереві, тому що вона зразу буде на себе сок забирати і наш стовбур буде тоншати. В таких випадках вона забирається взагалі. Або можна робити перевод, як я ось роблю на плодові закінчення. Тут грушечки і тут будуть грушечки. Піднімаємося вище. Тут був зріз, ось тако, покажіть, будь ласка, з цього боку. Ось був зріз на пеньок. Дало нам один, можна сказати, сильний, мощний пагін, який нам не потрібний, але заклало ось плодову брунючку. Що в таких випадках роблю? Зріз на обратний ріст. Зрізав назад, щоб ця частина в мене далі працювала. Тепер піднімаємося до верху. Що робити з такими ось кущами? Отако станьте. Ні, ні, тако звідти може станьте, щоб було краще видно. Що робити ось такими кущами? Що робити? Ми саме перше вичисляємо, який у нас буде центральний провідник, продовження нашого центрального провідника. На ньому не має бути ні плодових, нічого. Тобто він наш лідер. Все. Все, що біля нього росте, я зрізаю ось на такі косі пеньочки. Дивіться, як ставлю я ножниці. Клоц. Видно, так? Да? Клоц. Чому я так роблю? Тому що нас лідер має бути лідер. На то він називається лідер. Все. І тут я проріджую гілки. Або забираю ті, які не потрібно. Ось так і ось так. Все. Наші гілки всі знаходяться на рівному місці. Це в нас буде свого роду, ось покажіть, нижній ярус. Це в нас буде верхній ярус. От і все. От подивіться, ці гілки, що я зробив в горизонталь, я їх не прирізаю. Є винятки, дивіться. Ось це є виняток, тому що в кінці заклалася грушечка, вона у нас горизонтальна. Я її забираю, цю грушечку, тут і тут. Чому? Тому що вони у нас ляжуть так. А мені потрібно, щоб вона була отака, погрубішала і набиралася сил. То, скоріше за все, такі гілочки краще прирізати. Перестрахуйте себе, заберіть звідси з кінчиків плодову бруньку, щоб грушка наша не потягнула донизу. На наступний рік вони нагрузяться всі. І в цьому році ось деякі є, бачите, будуть плодові бруньки. Тобто, якщо навіть грушка тут зав'яжеться, вона стане ось так, тому що центр тяжесті буде тут, понімаєте? А так вона не ляже, а вона тільки тако стане ще більш в ідеальне, ще більш на ідеальну площу. От і все. Все тоді нажимаєте, що там треба, і все. Да?